Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Про реорганізацію ліцею з посиленою військовою підготовкою у коледж заговорили в Острозі. Причина тривіальна. Наступного року завершується термін договору оренди приміщень, у яких розташований заклад. Національний університет Острозька академія, на балансі якої і знаходяться усі споруди, має на них свої плани. Проблему досліджували наші журналісти.
Навчатись у ліцеї-інтернаті з посиленою військовою підготовкою непросто. Тут і обмежена можливість спілкування з батьками, і казармений режим, і посилені заняття фізкультурою. Особливо важко до цього звикати першокурсникам. Втім, кажуть новачки, адаптуватись допомагають старші товариші.
Колектив, на мою думку, прекрасний, тому що кожен день, що ми тут знаходимося, ми вчимося щось нового в своїх командирів, вчителів, навіть один в одного.
Особливо складно відпускати дітей з родинного гнізда матерям. Однак зовсім скоро їм уже важко впізнати своїх синів.
Став дисциплінованим, відповідальним, став краще сприймати цей навколишній світ, який його оточує. Не піддається він такому чужому впливу.
Половина дітей, які навчаються в ліцеї, з неблагополучних і багатодітних родин. Сироти та напівсироти. Усі вони перебувають на повному державному забезпеченні, а ще мають можливість отримувати ґрунтовні знання та фізично загартовуватись. Для цього в закладі створено всі умови. За 12 років роботи ліцею у його розвиток вкладено 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Це дало змогу з руїн, які залишились від військової частини, яка колись тут розташовувалась, створити сучасне навчальне містечко. Всі споруди перебувають на балансі Острозької академії. Термін їхньої оренди закінчується наступного року. І ректор університету запропонував керівництву ліцею реорганізувати заклад.
Ігор Демидович пропонує створити на базі ліцею-інтернату коледж, який би підпорядкований був би академії. Наші діти по завершенню навчання навчаються 80% дітей в вищих навчальних закладах, як правило, силових структур, 20% дітей на навчальних закладах цивільних установ, цивільних навчальних закладах, як правило, на технічні спеціальності.
Ректор Острозької академії Ігор Пасічник свою пропозицію аргументує так.
Зараз іде концепція оптимізації навчальних закладів. І я думаю, тут в Острозі є середні спеціальні навчальні заклади, які варто було б об'єднати під єдиний потужний коледж. І в цей коледж війшов би і ліцей, але ж і в цьому коледжі були б класи з посиленою військовою і спортивною підготовкою.
Педагоги ліцею, які першими довідались про заплановані зміни, новину зустріли насторожено.
Ми ж крок за кроком накопичували цей досвід. Все, що в нас є, Це наші зусилля. Ми навіть без книжок починали. Було дуже важко з самого початку. Зараз напрацювали, маємо все, маємо можливість розвиватися, і виходить, що все закінчилося, а ми ж тільки почали професійно зростати, показувати якісь результати. Ну, хочеться більшого, хочеться йти далі.
Дати можливість надалі розвиватися пообіцяв під час зустрічі з колективом ліцею і ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Він запевнив, що під час пертурбації ніхто не постраждає. Обласна влада також переконана, що ліцей працюватиме і надалі.
Я хочу всіх заспокоїти: батьків, ліцеїстів, викладачів, що питання функціонального ліцею, воно знято. Він був, є і буде.
Вже оголошено і набір ліцеїстів на наступний навчальний рік. До того ж, Ігор Пасічник зауважив, що готовий залишити все без змін, якщо Острозькій академії запропонують замість приміщень ліцею будь-які інші. Галина Паранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Низька тривалість життя, старіння, міграція, бідність і значне розшарування населення за рівнем доходів – усе це негативно впливає на демографічну ситуацію в країні. Нині у нашій державі проживає трохи більше 45 мільйонів людей, та за прогнозами демографів, якщо тенденція не зміниться, то до 2050 року українців залишиться лише 30 мільйонів. На цьому акцентували увагу під час телемосту науковці Києва, Львова, Дніпропетровська та рівненські спеціалісти з акушерства та гінекології. Виправити ситуацію, переконані вони, зможе покращення медичного обслуговування, зокрема відкриття новітніх перинатальних центрів.
Рівненщина насправді достроково на початку 2013 року ввела в експлуатацію новий оновлений сучасний перинатальний центр. Завдяки реконструкції, обладнанню у нас відкриті нові структури. На нашій базі функціонує центр репродукції людини. Я думаю, що ці всі загальні зусилля, звичайно, покращать ще ситуацію в Рівненщині і в Україні.
З початку року усі 310 тисяч пенсіонерів краю вчасно і у повному обсязі отримують пенсію. Її середній розмір на Рівненщині становить трохи менше, ніж 1300 гривень. Однак, аби темпи виплат зберігалися і надалі, підприємствам області необхідно погасити борги перед пенсійним фондом. Яким чином цього досягти, вирішувала на засіданні колегії обласної адміністрації. Далі Алла Сащук.
За 4 місяці цього року в області виплачено пенсії на суму 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Лише у травні пенсіонерам Рівненщини необхідно заплатити 426 мільйонів гривень. Наша область є дотаційною і з власних ресурсів може забезпечити трохи більше половини цих коштів. Водночас у Володимирецькому, Дубенському та Рокитнівському районах план надходжень до пенсійного фонду виконати не вдалося.
З початку року в області проведено 105 засідань тимчасових комісій На яких заслуховувались, на яких звітувалось 312 керівників, а також керівники найбільших підприємств були запрошені на обласну комісію, тимчасову комісію з погашення заборгованості, по підсумках якої було погашено 3,4 мільйона гривень.
Окрім того, в Рівненському, Березнівському, Радивилівському, Сарненському районах, Рівному та Кузнецовську збільшується недоїмка з єдиного соціального внеску. А від цього страждають не лише пенсіонери, а й працівники, яким не зараховується страховий стаж. У Рокитнівському районі при цьому нарікали на несумлінного платника місцевий «Гран-кар'єр».
Більше мільйона всього, а за 4 місяці він допустив збільшення на 125 тисяч гривень.
Голова облдержадміністрації Василь Берташ гостро відреагував на такі дії керівника підприємства.
Якщо він цього не розуміє, значить, пишете мені лист, хоча я від вас не бачив того листа, забрати ліцензію.
У Березнівському районі на одному з найбільших підприємств, паперовій фабриці, теж не все гаразд через зміну власника та розпочату реконструкцію. Однак після втручання місцевої влади борги пенсійному фонду там обіцяли повернути.
Якщо це нам за місяць вдасться, ми виходимо на 50% знижку по собівартості продукції і, відповідно, підприємство буде мати змогу оплачувати оці борги.
Очільник області Василь Берташ наголосив, що згідно указу президента, колеги місцевих держадміністрацій тепер мають право розглядати відповідність займаній посаді керівників підприємств, підпорядкованих центральним органам виконавчої влади. Тож у місцевої влади побільшає важелів впливу на безвідповідальних директорів.
Одне із завдань як виконавчої влади, так і місцевого самоврядування. Ми повинні сьогодні забезпечити належний рівень життя пенсіонерів. Не може так бути, якщо в одному з районів збирають 75%, а в другому районі 8%. Значить, хтось не допрацьовує. Або голова адміністрації не контролює це питання, або виконавча служба не виконує відповідально, значить, свою роботу.
Тож члени колегії зобов'язали перевірити на відповідність займаній посаді керівників відділів виконавчих служб у тих районах, де показники надходжень до пенсійного фонду є найнижчими. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Володимирецький район найуспішніший у реформуванні первинної ланки медицини на Рівненщині. У цьому переконалися представники Міністерства охорони здоров'я, які вирішили побачити, як на місцях реалізують президентські ініціативи і чи стає внаслідок цього медицина ближчою до людей. Минулого року у Володимирецькому районі на ремонти та забезпечення обладнанням шести сільських медустанов витратили 3,5 мільйони гривень. Чи почали працювати такі капіталовкладення на людей, дізнавались наші журналісти.
У селі Городець Володимирецького району фельдшерсько-акушерський пункт працює із 49-го року. Минулої осені старенька хата, у якій працювали медики, змінилась як зовні, так і всередині. Окрім сучасного вигляду, заклад тепер має і чимало сучасного обладнання. Як сприймає такі зміни місцева громада, приїхав поцікавитись перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур. У Городецькому ФАПі медики діляться радістю. Тут нарешті змогли відкрити такий потрібний стомат-кабінет. Тож зубний лікар Галина Москалик, яка колись змушена була їздити по кількох селах, тепер може приймати пацієнтів стаціонарно.
Тут на ФАПі, то есть всі услуги, то есть є і стерилізація, є і якби кабінет, який відносно зайнятий для цього, щоб лікувати, профілактику вести серед населення.
Усі умови для надання якісної первинної допомоги створені, запевняють медики, і в селі вже навіть простежується зменшення кількості хворих. Мають лише одне побажання.
Зараз ми опалюємося, грубка у нас, палимо дровами. Було б непогано зробити електричне опалення.
А це ще один ФАП у селі Полиці. Над будівлею теж попрацювали будівельники, а медики подбали про технічне наповнення. Сердечник Петро Карповець – частий гість у районній лікарні, а після відкриття у ФАПі стаціонару не може натішитись. Тепер йому із села нікуди не треба їздити.
Ну, коротше, капають раз, тепер это, сахар можна знати два.
Третій пункт, який відвідав урядовець – амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Довговоля. Окрім ремонту і технічного оснащення, реформування медичної галузі тут дозволило забезпечити молоду завідувачку, яка на роботу їздить за десятки кілометрів, двокімнатним житлом на базі амбулаторії. Облаштовувати усе почнуть у червні.
Це дуже незручно і все-таки це є дорога. Я не задоволена таким місцезнаходженням мого робочого місця, але поки що інших варіантів не шукаю. І мені пообіцяли житло.
Побажання ж людей до чиновників звелись до одного – у селі варто було б організувати аптеку.
Аптека должна бути тут. Бо ж десь у селі якась аптека буде. Як же село велике, а купити нема де. Ти когось проси, а хто принесе мені чи ні.
Перший заступник міністра Олександр Качур реформуванням первинної медичної ланки у Володимирецькому районі залишився задоволений.
Рівненська область дуже приємно виглядає на фоні картини з усієї країни. Кадри вирішують все. Так от, де є кадри, де є професійні люди, де є господарі землі, там буде повний порядок.
Тим часом у 2013 році у Володимирецькому районі місцева влада поставила собі за мету капітально відремонтувати ще 6 сільських медустанов. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Безпека перевезення пасажирів та проведення на території області комплексу профілактичних заходів «Автобус-2013». Такими були основні питання, що обговорили учасники робочої наради, що відбулася за участі перевізників Рівненщини та керівництва обласного ДАІ. Під час зустрічі продемонстрували відеоролик про основні порушення та проблемні питання під час організації перевезення пасажирів. Крім того, за вагомий внесок у забезпеченні безпеки дорожнього руху та безаварійну роботу окремі перевізники були нагороджені грамотами. Журналістська весна стартувала у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Розпочалася традиційна акція, під час якої майбутнім медійникам влаштовують зустрічі із уже знаними і в області, і у державі журналістами. Цьогоріч серед інших до вишу приїдуть телеведучі Олександр Гливинський та Ігор Циганик. Більше про початок журналістської весни далі у сюжеті.
Останній тиждень весни у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті пройде як журналістський. У виші на студентів-медійників, запевняють організатори, чекають цікаві зустрічі із знаними фахівцями у галузі журналістики. Пізнавально переконують, буде і першокурснику, і випускнику.
Якщо минулого року, ви пригадуєте, був формат проведення прес-конференцій, цього року ми перейшли у формат проведення майстер-класів. Для чого? Для того, щоб студент на факультеті справді отримав те, заради чого він сюди прийшов. Це насамперед журналістські навики, журналістські вміння і, власне, ота журналістська іскорка, яка повинна міститися завжди у журналістові, тобто в творчій людині.
Від зустрічей із місцевими і зі столичними гуру журналістики студенти очікують насамперед інформації, із чого ж варто починати кар'єру медійника.
По-перше, вони поділяться своїм досвідом і тим, що не пишуть у підручниках, і також поділяться тим, як себе поводити у світі журналістиці.
У перший день журналістської весни гостем серед інших став секретар Національної спілки журналістів Віктор Набруско, який вважає, що нині медійники часто забувають, що на них покладена насамперед просвітницька місія. Директор же Інституту журналістики Національного університету імені Шевченка Володимир Різун каже, проблеми в медіапросторі можна вирішити, але тільки спільно.
Те, що відбувається в нашому зараз інформаційному просторі, то не можна не означити це як проблеми. Ви прекрасно орієнтуєтеся, і побиття журналістів, але є ще проблеми і внутрішнього плану, професійного. Думаю, що журналістській спільноті треба задуматися над питанням корпоративності, над питанням об'єднавчим. Все-таки, коли кожна редакція працює як цех, це погано. Треба, щоб ми працювали в єдиній системі медійній.
А ще в рамках журналістської весни студентству презентували книгу під назвою «Доля створена талантом». Вона присвячена нині покійному багаторічному редактору колись популярної всеукраїнської газети «Молодь України», уродженцю села Сухівці Рівненського району Володимиру Боданчуку. Його колеги називають справжньою акулою пера і радять майбутнім медійникам не полінуватись прочитати книгу. Саме вона може відкрити очі на багато питань.
Робив газету професійно. Тобто в кожному номері були присутні жанри.
5-6 жанрів мало бути присутні. На цьому виховувалися журналісти. І школа молоді України – це школа майстерності.
Іван Марчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Перша поразка лідера «Кузнецовський ізотоп» після чотирьох поспіль перемог у першій лізі чемпіонату області з футболу програм. На власному полі атомники поступилися футбольному клубу «Малинськ». Зазнав першої поразки і один з лідерів другої обласної ліги – футбольний клуб «Вельбівно». Огляд чемпіонату Рівненщини у сюжеті Романа Свириди.
Після стартових трьох турів у другій обласній лізі максимум очок мали у своєму активі футбольні клуби із Вельбівного та Садового. У четвертому турі ці колективи зійшлися між собою. Врешті-решт, представник Гощанського району, який є одним із фаворитів дивізіону, граючи на виїзді, переміг 3-1.
Игра была такая интересная, боевая. Мы выиграли 3-1, но я не скажу, что такое уже преимущество. Много недостатков, особенно в реализации голевых моментов. Здесь, если команда более, так сказать, которая качественно играет, конечно, за это может наказывать. Вот в этом это недостаток наших игроков. Команда Вельбивно тоже боевая команда, неуступчивая.
Зійшлися в очному протистоянні і два лідери першої обласної ліги. У гості до Кузнецовського «Ізотопа», який мав 4 перемоги у 4 матчах, приїхав футбольний клуб «Малинськ». Представник Березнівського району здобув два виграші у двох поєдинках. Єдиний гол у зустрічі на 68-й хвилині гри ударом з близької відстані забив Михайло Тивончук. Тож перемога Малинська 1-0, і цей колектив залишився єдиним у першій лізі, у кого максимум очок. Далеким від максимального є графік результатів Оржівського «ОДЕКа». Цього разу віце-чемпіон Рівненщини втратив очки у виїзному поєдинку проти рівненського «Сокола». Рахунок у грі відкрив Валерій Ткачук, реалізувавши вихід віч-на-віч із воротарем «ОДЕКа». Врятувалися підопічні В'ячеслава Шекеля лише за 6 хвилин до фінального свистка. За фол останньої надії арбітр зустрічі вилучив воротаря «Сокола» Олександра Момотка та призначив пенальті. Вирок чітко реалізував Роман Савицький 1-1. В інших поєдинках туру «Маяк» у Сарнах програв Володимирецькій «Енергії» 0-1, «Автолент» у Здолбунові розгромив Березнівський «Случ» 3-0. А у найрезультативнішій грі п'ятого туру Радивилівський «Сокіл» та «Зоря» розійшлися миром 3-3. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Семеро кандидатів у майстри спорту та майже 150 відзнак різного гатунку. Такі здобутки в обласної федерації кікбоксингу «Будокан» за минулий сезон. Підбити підсумки навчального року місцеві кікбоксери вирішили турніром. Не залишились осторонь рингу і тренери, які теж одягли рукавички. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Юні вихованці обласної федерації кікбоксингу «Будокан» змагаються між собою. Організатори відібрали 12 найкращих кікбоксерів, яких умовно розділили на команди «Барси» та «Тигри». За юних спортсменів завзято вболівають батьки та тренери. Зрештою, за кількістю перемог виграють «Барси».
Це на очах всі подумали, як же класно бути переможцем.
Після поєдинків керівники федерації підсумовують здобутки за минулий сезон. Рівненські кікбоксери взяли участь в 11 всеукраїнських, регіональних та обласних змаганнях. В активі спортсменів майже 150 різних медалей, серед яких 7 десятків золотих.
На останньому чемпіонаті України ми поїхали досить великою командою, і як результат більше 20 перших місць, щось біля 22 місць і бронза. Тобто, я рахую, вже потенціал такий є, спортсмени зростають, спортсмени підходять до нас, дуже багато дітлахів.
Крім того, за минулий навчальний рік семеро представників федерації здобули звання кандидатів у майстри спорту. Стільки ж спортсменів отримали перший дорослий розряд та ще 12 – перший юнацький. Один з таких – Ілля Данилюк. Він на чемпіонаті України у Хмельницькому виконав норматив кандидата у майстри спорту.
Я працюю 50% на атаку і 50% на захист. Потрібно бути першим номером атакувати і другим номером переключатися.
Обласна федерація кікбоксингу «Будокан» вже готується до осінніх змагань. Одним з кроків для підсилення стало запрошення трьох нових тренерів. Серед них Олександр Соколюк. Він розповідає, під час тренувань найбільше акцентуватиме увагу дітей на фізичній підготовці.
Це контактний вид спорту, в якому потрібно, щоб було розвинуте все, абсолютно всі види м'язів. Також не можна дуже сильно забивати їх, треба, щоб вони повинні були різкими, на різкість, так би мовити, і хороша фізична підготовка.
Між новоспеченими тренерами проводять показовий бій. Спортсмени на власному прикладі демонструють принади кікбоксингу. Володимир Струс, Богдан Рівнець, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.